Доброго дня! Це програма «Про актуальне». Я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Це телеканал I U A T V. І сьогодні ми говоримо на тему вступ України до НАТО та ЄС, піар чи реальність. Нагадаю, що вчора закінчився саміт у Вільнюсі щодо вступу України в НАТО. На жаль, ми не отримали зеленого світла, однак президент Сербії Вучич заявив про те, що на кінець року готують багато сюрпризів щодо вступу України до ЄС. Чи так це та про інші головні актуальні події тижня будемо говорити з гостем нашої студії. Це політолог Олексій Якубін. Доброго дня, пане Олексію.
Доброго дня, вітаю, дуже дякую за запрошення.
Олексію, от хотілося б почути ваші думки з приводу вчорашнього саміту Україна-НАТО стосовно того, от чи дійсно у нас є перспективи щодо вступу та про гарантії Великої Сімки, які вони нам вчора надали.
Ну, я б сказав би так, не все є так добре, як супердобре, як би нам хотілося, але не все є так погано, як я бачу деякі коментарі, розчарування, які зараз є навколо цього саміту. Я поясню чому. Ну, по-перше, давайте скажемо реалістично з приводу того, чи отримаємо ми інвайт на цьому саміті чи ні. Ну, тобто, зрозуміло, що романтики дуже багато говорили, що легко ми зможемо отримати на цьому саміті це запрошення. Але я, якщо чесно, у мене саме ще до саміту були тут питання, наскільки зараз готові в час, в час, коли ми ведемо з Росією війну, безпосередньо НАТО запропонувати надати нам можливість приєднатися до блоку. Тому що а, з боку натівських країн попередньо ми неодноразово про це чули, що вони допомагають нашій країні, але вони не будуть воювати а, з Росією, і вони не вважають, що НАТО має е, почати таку війну. Тобто, і мені здається, що на цьому саміті ми це побачили. Тобто, вже попередньо було зрозуміло, що будуть вестися певні е, розмови про гарантію, тому що я, я тут відмічу ще парламентський рівень, наприклад, от очільник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія їздив е, зустрічатися з представниками європейських країн до цього, і там теж йшла мова до саміту саме про гарантії безпеки, тобто про те, що Україна може отримати а, тут і зараз. Насправді на саміті, а, як на мене, ми отримали декілька от таких ключових висновків. По-перше, А ми отримали важливе рішення про те, що коли ми будемо приєднуватись до НАТО, то це буде без план, без П Д Ч. Да? Тобто це важливий момент, тобто ми тим самим можемо а, бачити, як вступає Фінляндія, ну ще не вступила Швеція, але вони вступали без П Д Ч. По-друге, в чому є велика відмінність цього саміту від, наприклад, саміту, який колись був в Бухаресті? А помітьте, що не було жодної країни НАТО, яка б висловлювалась публічно проти вступу України в НАТО. Нагадаю, що в саміті Бухаресті такими країнами була Німеччина і Франція. Ну і Сполучені Штати Америки просто були як спостерігачі тоді, у дві тисячі восьмому році. Зараз не було жодної країни НАТО, жодного, от я підкреслю це, всі країни НАТО говорять, що Україна буде у НАТО. Це важлива зміна. Тобто я розумію, що нам би хотілося, а от я ще підкреслю, як казали романтики до цього саміту, щоб ми отримали а, офіційне запрошення. І, до речі, частина східноєвропейських країн, які входять в НАТО, вони теж це активно лобіювали і так далі. От, наприклад, скажу такий красномовний цікавий факт, що в тому ж Вільнюсі а, вивісили, ви знаєте, тридцять три тисячі українських прапорів, тобто намагалися підкреслити, ну, що Україна має стати тридцять третім членом НАТО, так? Але важливий момент є те, що а, ми побачили дуже чіткий момент, що всі країни НАТО за це. Інша справа, що в ситуації війни справді ми бачимо, що європейські бюрократи, тут включається вже цей момент, європейські політики, а вони бояться, давайте, і я думаю, що це теж грає роль, бояться того, що приєднання України тут і зараз до НАТО буде означати війну між Росією і НАТО. Тобто, на жаль, залякування частково Росії, які вона робила і так далі, вони вплинули, ну або частково впливають на європейських, але й в цілому, скажімо, західних політиків. Плюс, я думаю, що тут грає свою роль ще той момент, що Захід і Сполучені Штати Америки, а ми знаємо, що саме ті, хто а, був такими, ну, ключовими країнами, які говорили, що зараз поки не треба давати цей інвайт на саміті в Вільнюсі, це були Сполучені Штати Америки і Німеччина. Так? Тобто вони говорили, що вони за, але інвайт поки що не будемо давати. А, не секрет, що я так розумію, що Сполучені Штати Америки, а, можливо, вважають, що якщо зараз Україна однозначно вже отримає оцей інвайт, а, то це означає, що та, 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 та сама Росія, знаєте, як яблуко впаде а, в руки Китаю, а, і все. Ну, тобто, власне кажучи, а мені здається, що Сполучені Штати Америки ще для себе не закрили питання якихось а, нових в майбутньому а, перемовин а, з Росією, можливо, через посередництво Китаю і так далі, але вони не поки що всі мости в цьому питанні не е, спалили, і, власне кажучи, я думаю, що це теж е, відіграло свою роль.
А от стосовно гарантій безпеки Великої Сімки, які вони запропонували Україні на саміті, до цього казали і називали їх історичними щодо того, як їх оголосили. Чи є вони історичними, то все ж таки нам би хотілося більше від того, що нам могли б запропонувати?
Важливий тут є момент, що це рамки. От дивіться, це поки що є декларація, це ж не двосторонні угоди між нами і, наприклад, цими країнами. Да, тобто чому, чимось ці гарантії, мені здається, вони нагадують Будапештські гарантії. Ну, ми їх пам'ятаємо, да, Будапештський меморандум і так далі. Дивіться, насправді зараз дуже багато буде залежати від того, які договори ми двосторонні вкладемо з окремими країнами, які заявили, що вони приєднуються до цих гарантій. Тобто це а, Велика сімка, сім великих індустріальних країн, плюс а, до них приєдналися, я вже чув, Нідерланди. А, вони заявили те, що будуть готові, а, в, в, ну, скажімо так, приєднатись до цих гарантій. Тобто тепер, а, скажімо так, питання в тому, що ми маємо з ними вкласти окремі двосторонні договори, де ці речі будуть чітко прописані. От тоді я скажу, що про те, що ці гарантії, про які сказали країни Великої Сімки, ну вони отриму, ми, ми бачимо, що вони будуть отримувати такий а, реальний вимір. Поки що це лише, скажімо так, лише така рамкова заява, типу меморандуму, давайте так скажемо, що країн, великі індустріальні країни Великої Сімки, які і зараз підтримують Україну, що вони от готові нас підтримати. От зараз починається, от в цьому, якщо ми говоримо про ці гарантії безпеки, то тут починається найбільш важливіше, це той момент, щоб ми змогли домовитися з кожним з цих, з кожною з цих країн окремо про окремі договори, які будуть ратифіковані парламентами тієї країни, так, а, і ратифіковані нашим парламентом. От тоді це буде мати свій, називаємо так, міжнародно-правовий реальний вимір.
Олексію, а от як ви вважаєте, все ж таки, коли Україна зможе стати членом Альянсу? Ми розуміємо, що це після завершення війни, але от якісь терміни, і чи не завадить нам корупція, і от що ми маємо зробити для того, щоб все ж таки нас взяли у родину, велику родину НАТО?
Ну, дивіться, а, ті формулювання, які ми чули а, з боку НАТО, а, я нагадаю, вони говорять про те, що мають змінитися умови для того, щоб Україна а, могла отримати оцей інвайт, запрошення на, а, до НАТО і, власне, почати свою процедуру без П Д Ч. А що мається на увазі під цими умовами? А насправді вони так звучать трошечки розпливчато. Да, ми чули про боротьбу з корупцією, але конкретно, що мається на увазі? Знов таки, давайте чесно скажемо, що є країни, які приєднувались до НАТО, наприклад, ну, щоб так, знаєте, далеко не йти, там, і при всій повазі, там, Албанія і деякі інші країни, які, ну, я думаю, мають не менш високий рівень там корумпованості владних структур і так далі. Тобто це нас жодним чином не оправдовує, але просто як факт. Але ці країни були прийняті в НАТО. А чому? Тому що там не було іншого фактору, фактору війни.
А от мені все ж таки здається, що коли у нас, коли ми від НАТО чуємо оці заяви про те, що Україні потрібно проводити низку реформ і так далі, очевидно, що треба проводити реформи, але це нам потрібно навіть для нас. Але а, і, і тут інший важливий момент, що все ж таки, я думаю, тут впливає фактор війни. І отут починається найцікавіше, так? Тобто, а що мається на увазі, які умови мають скластися, щоб а, в НАТО почали вважати, що, а, власне кажучи, тепер є час для того, щоб Україна могла вступити. Тому що коли нам говорять, коли закінчиться війна, це ж насправді ще пів відповіді. От дивіться, що мається на увазі? Закінчиться війна коли? Коли Росія перестане вести активні бойові дії? А коли буде певний етап перемир'я, чи коли ми повністю звільнимо нашу територію, да, в межах кордонів дев'яносто першого року. От ми насправді з вами тут, і помітьте, посадовці від країн НАТО, от я, я спеціально за цим спостерігав, вони, там є різні представники різних країн НАТО, вони давали різне визначення для себе. Хтось говорив, що от коли вщухне велика війна, а, тобто навіть там без формального договору про мир і так далі, тоді Україна зможе почати а, такі консультації, приєднатися до НАТО. А хтось говорить, що там має бути це вже чітко, от, що війна, ну тобто бойові дії мають не вестися, або там буде Україна вийде на кордони дев'яносто першого року чи на нову лінію розмежування. Мені здається, що натівські країни в цьому питанні залишили такий дещо туман. А, і отут є питання, а насправді, до речі, і до наших дипломатів, що про це потрібно вести зараз буде перемовини з натівським країнами. Я насправді не виключаю, що, можливо, за лаштунками вони вже могли нашим дипломатам повідомити, що мається на увазі, а коли складуться такі умови, да? Тобто, коли вони будуть вважати, що НАТО безпечно а може приєднати, а, тобто ми приєднаємось до Альянсу. Тому що теж давайте відмітимо, що а, ми тут є дуже вигідним активом, от незважаючи на всі моменти, у нас наразі є високо натренована армія в районі одного мільйона людей. Скажіть, будь ласка, яка натівська країна має подібну армію? А наша армія, вона вже багато в чому працює по натівським стандартам, вона має реальний бойовий досвід. Ну, тобто, а ми, зважаючи на те, що ми отримуємо натівську переважно зброю, а, то, ну, тобто, тут у нас дуже все багато що є сумісним, а, скажімо так, з тим, що мають натівські країни. Тобто, тому я б говорив би про те, що я не виключаю, що, можливо, цей туман з приводу умов вступу, це є навмисно для того, щоб країна-агресор не розуміла, що мається до кінця під цим. Тому що а якщо, якщо просто взяти оцю фразу, що до тих пір, поки закінчиться війна, ну ми ж з вами чудово розуміємо, що а, Росія буде тоді робити все, щоб ця війна ніколи не закінчилась.
А, щоб Україну не прийняли в НАТО. Да? Ну, тобто ми ж це чудово розуміємо. І ми також чудово розуміємо, що для Росії вступ України в НАТО буде означати реально закінчення війни. Тобто Росія просто вже тоді не зможе, а, скажімо так, зроби, ну, вона нічого не зможе зробити, щоб повернути Україну а, в зону свого впливу.
А от як тоді все це пришвидшити, як ви вважаєте, вступ України до НАТО, щоб це не було просто піаром, а стало реальними діями, і якісь були реальні терміни?
Дивіться, як це пришвидшити? А, ну, я б сказав би так, давайте брати зараз від НАТО те, що можна від нього взяти. А, ну, тобто це мається на увазі зброя, а, мається на увазі консультації, мається на увазі допомога. Помітьте, що, ну, у мене склалось таке враження, що деякі лідери натівських країн, вони так трошечки відчували, що, ну, Україна хотіла більшого, і а, треба було, ну, тобто, от, знаєте, от тиск, публічний тиск, а, можливо, тут зіграла свою роль, а, хтось може це критикувати, але свою роль зіграла оця жорстка дипломатія від Зеленського, його заяви, ми пам'ятаємо його а, такі дуже дещо емоційні, але такі сильні моменти з критикою, да, які лунали. Ну, тобто, і я бачив, що деякі лідери натівських країн, вони, в принципі, так відчувають, знаєте, відчуття, що, ну, вони мали щось дати Україні більше, ну, окрім того, що там П Д Ч і так далі. Тобто, а, тому що є і громадська думка, давайте теж відмітимо, в натівських країнах багато в чому вона стоїть на, на позиції нашої країни. Але а, нам, нам, як то кажуть, своє робити, да? Тобто є реальність, е, і цей саміт, е, він е, нам це показав. А це означає, що нам далі потрібно просто а, поки брати те, що ми можемо взяти. Тобто, очевидно, що це підготовка. Оч-, очевидно, що це питання пов'язані з, наприклад, новими заводами по виробництву боєприпасів. З цим у нас є питання, а, з цим є проблема. Треба вести переговори з окремими, двосторонніми переговорами з окремими натівськими країнами. Тобто, а, я в парламенті чому інші вони, власне, ведуть, там, піднімали питання з Польщею, з, а, наприклад, от ми бачили візит Зеленського з Чехією, з Болгарією, тобто з тим, з окремими двосторонні контакти з натівськими країнами, які можуть нам вже надати якусь зброю. Ну, Польща, згадайте, нам напередодні саміту надала а, там більше двадцяти, якщо не помиляюсь, мігів, ну, тобто вертольотів, не мігів, а вертольотів, які нам були бойових потрібні. Тобто нам потрібно нарощувати контакти з окремими країнами, які входять в НАТО, а, і чекати наступного саміту. А наступний саміт буде в Вашингтоні, а, він буде ювілейним для НАТО. І в чому там є важливість? А насправді я не виключаю, що Джо Байдену, який буде тоді знаходитись під час виборчої кампанії, може бути насправді вигідно а тоді на саміті в Вашингтоні показати, що він готовий сприяти приєднанню України до НАТО. Він може, до речі, навіть собі цим, знаєте, отримати плюс, там, я не знаю, хтось називає навіть плюс п'ять відсотків підтримки такою позицією. І я не виключаю, що знов таки, от відкладеність інвайту буде означати, що цей інвайт відкладений до саміту в Вашингтоні.
А от стосовно є приєднання України до ЄС, ми чекаємо цього саміту в двадцять четвертому році. А от що ж зі вступом України до ЄС, і там президент Вуйчич, нагадаю, я вже про це казала, сказав, що у нас очікує багато сюрпризів, подарунків на кінець цього року. Що він мав на увазі? І от який шлях буде приєднання України до Євросоюзу? Чи швидше, можливо, ми вступимо в ЄС, ніж в НАТО?
Ну, знаєте, пан Вучич теж таке цікаве джерело <laughs> інформації. А, тобто, якщо він там а, бачить, чує і навіщо він робить такі заяви, давайте так теж відмітимо. Але а, з приводу а, того, що чи можемо ми швидше вступити в ЄС, у мене була така гіпотеза, я її ще раніше висловлював неодноразово, що, на мою думку, справді Україна може потенційно швидше вступити в Європейський Союз, ніж а, отримати приєднання до військово-політичного блоку НАТО. Чому? Тому що ЄС – це не військовий альянс, це економічний і політичний союз більшою мірою. Да? У ЄС немає власної армії. Тобто, і я не виключаю, що е, якщо ми говоримо про ці сюрпризи, да, а, то це може бути початок, старт переговорів а, між Україною і Європейським Союзом. До речі, а, я думаю, що а, нам потрібно а, про це теж а, говорити по різним каналам а, до натівських країн, які, частина з яких є і водночас членами Європейського Союзу. До речі, можливо, навіть прохати Сполучені Штати Америки тут теж якось так, знаєте, публічно, хоча вони не є членом Європейського Союзу, але можуть вплинути певним чином їх сигнал на країни Європейського Союзу і на Європейський Союз, що нам потрібно, добре, якщо з НАТО ми розуміємо, що є фактор війни, але з Європейським Союзом давайте відкриємо переговори, да, тобто відкриємо глави а, щодо початку переговорного процесу. Ну, принаймні початок, тому що і це буде дуже потужний сигнал, насправді, для нашої країни, тому що давайте не забувати, що ми а, боремось а, з Росією в тому числі а, за те, щоб бути частиною євроатлантичної спільноти. А, і от, наприклад, я, от, знаєте, бачив багато там критики, хтось говорить, от навіщо там, наприклад, Зеленський так от публічно а, відреагував емоційно і так далі. Але Зеленського можна зрозуміти. А справа в тім, що він розуміє, що а, наш вимір перемоги – це в тому числі приєднання і до, окрім військової складової, так, він містить і складову, пов'язану з приєднанням до ЄС і НАТО. Добре, якщо з НАТО ми розуміємо, а, тимчасово, так, через війну, а, це, це переноситься, а то давайте тоді активніше отримаємо сигнал з боку Європейського Союзу. Це насправді нам дуже важливо, навіть буде після війни, з точки зору відновлення. Да, тобто, одна, тобто, знаєте, відновлення України, коли ми будемо під парасолькою а, ЄС, а потім і НАТО, це буде абсолютно, і там в контексті повернення людей, а, вкладання сюди інвестицій, це буде абсолютно інша історія, ніж а, ми будемо просто знаходитись постійно в цьому переговорному процесі.
От, Олексію, як ви вважаєте, чи допоможе все ж таки Україні вступ до ЄС та НАТО побудувати міцну економіку та потужну армію?
Ну, я думаю, що армія в нас вже і так, я вже про це спеці... я про це теж спеціально сказав, що насправді Зе Ес У, вони і так, мабуть, зараз є найбільш сильною армією в Європі. Ну, я принаймні не знаю жодну армію, яка могла протистояти в рази більшому противнику. До речі, хочу сказати, що в цьому є наше одне з досягнень. От якщо ми подивимось п'ятсот днів, коли аналізувала заступниця міністра оборони Ганна Маляр, вона на це звернула увагу, а що, мабуть, це ми це ще війде, до речі, в підручники, я думаю, воєнної історії, а, про те, що ми е, отримаємо зараз е, десь, е, ну тобто успіх, да, звільняючи території, з противником, який багато разів нас е, має більшу кількість армії, більшу кількість а, і так далі. Тобто, такого, тобто, розумієте, тобто ми ведемо наступ в умову, і цей наступ реалізується, а, да, тобто по звільненню території і так далі, а, проти противника, який має значно більшу кількість всього. Ну, тобто, зазвичай наступ ведеться, і, і успішний наступ ведеться лише тоді, коли а, ми, а, ну, та сторона, яка наступає, має значно більше всього. Да? А ми, ну, тобто, навпаки, ми маємо менше, але у нас успішний наступ. Тобто, хай, хай і він там а, більш повільніший, ніж а, да, нам би, наприклад, хотілося. Тобто, це вже є колосальним успіхом. От я, я, я б хотів би це відмітити. Тобто, а, і це сто відсотків війде в підручники, да, а, військової стратегії і так далі, як просто такий абсолютно новий приклад. Тому з точки зору армії, мені здається, що а, нам потрібна просто більша координація, більша допомога, можливо, якісь окремі а, дуже, дуже косметичні зміни там щодо управлінського, управлінських моментів, стандартів, які існують в НАТО і так далі. А от з приводу суспільства, так, тут є моменти, а, тому що а, тут потрібна, очевидно, якщо ми говоримо про Європейський Союз, то а, Україна має, має пройти ще окремі зміни, це пов'язано зі стандартами, і соціальними стандартами, а, і багатьма іншими реч, речами, але ми навряд чи їх зможемо легко пройти, якщо не будемо, зважаючи на війну, зважаючи на а, те, що ми втратили більше тридцяти відсотків економіки, тридцяти відсотків В В П, колосальні руйнації, якщо не буде, якщо в нас не буде, знаєте, цього сухого доку у вигляді Європейського Союзу, тобто корабель Україна потребує цього доку.
А от, Олексію, нам же все ж таки чекати допомоги від західних партнерів, поки нас візьмуть в обійми ЄС та будуть нам допомагати. Чи вже ми маємо зараз розбудовувати сильну економічну країну і все ж таки сподіватися і на себе, а не тільки на Захід? І от що для цього треба робити, які кроки, щоб ми були сильними і міцними?
Дивіться, ну я сто відсотків впевнений, що ми маємо взагалі ці реформи проводити для себе в першу чергу. Я вже про це казав, ну тому що іншому, тобто це ж не для когось. Да? Коли ми навіть говоримо з вами про боротьбу з топ-корупцією, це ж не для когось, це для нас.
Тобто це для того, щоб ресурси, які є в суспільному надбанні, використовувались для нас, там, в вигляді нових доріг, інфраструктури і так далі. А, да, так, нам треба думати зараз про ці, ці речі теж. І теж думати, що ми можемо зробити. Але е, я б хотів би теж дуже важливий момент відмітити, що як мінімум це означає, що з боку влади має вестися, ну, скажімо так, дуже-дуже така, знаєте, з одного боку прозора, а з іншого боку стабільна соціальна політика. Тобто це означає, що, наприклад, там питання тарифів або питання підняття нових податків і так далі. Це питання потрібно, ну, навряд чи є сенс їх зараз вводити, коли ми розуміємо, що потрібно думати, наприклад, більшою мірою про робочі місця. Або якщо ми говоримо про державні видатки, то навряд чи, наприклад, на освіту, на медицину, то треба думати, як зберегти всі ті робочі місця, які є вже там зараз, а не просто скорочувати, що там говорять, що от там немає у вас, наприклад, учнів, чи там ще когось немає, да? Тобто навіщо там нам зберігати ці робочі місця? Тобто от це те, що українська влада, в принципі, може вже робити зараз. Давайте не забувати, що ми отримаємо бюджет, у нас він на п'ятдесят на п'ятдесят. Все, що ми заробляємо зараз в Україні, це все йде на оборону. А всі кошти, які ми отримаємо від наших західних партнерів, десь у вигляді гранту, десь у вигляді кредиту, а всі ці кошти у нас спрямовуються на соціальні виплати. Тобто потрібно зберегти соціальну стабільність. Потрібно, от я, я, я б сказав би так, для влади ключовим, мабуть, моментом має бути збереження кожного робочого місця. Де це можливо? Чи в сфері бізнесу, чи в державному секторі.
Ну, а також, напевно, розбудова українського В П К, тому що ми маємо,
Наскільки це можливо, так? Я, так, я про це казав, про оборонні заводи, про заводи, пов'язані з виробництвом снарядів, бо з цим є, є проблема. От я ще раз підкреслю, що ну, нам, коли нам надали навіть оті самі касетні бомби Сполучені Штати Америки, так, то а, помітьте, що ми на себе ж теж взяли публічні зобов'язання, що вони не будуть використовуватись проти цивільних об'єктів, і нам їх дали, тому що немає снарядів. У Заходу немає вже снарядів.
ну, тому ми маємо бути сильнішими самостійно і не чекати, коли нам там хтось допоможе, і тим швидше ми станемо більш цікавими для Є С і НАТО, які побачать, що ми самостійно, самостійно маємо сильну економіку, маємо сильну армію, самі можемо е, забезпечувати, розбудовувати власне В П К, а не піаритися.
Так. Абсолютно. Абсолютно. Ну, знаєте, Кать, можна навіть згадати слова, може, трохи в іншому контексті Тараса Шевченка, що чого, чужого навчайтесь, але свого не цурайтесь.
Дуже дякую вам, пане Олексію. На жаль, час нашої програми добіг кінця. Це була програма «Про актуальне». Я її ведуча Катерина Красовська. Ми виходили на телеканалі волонтерському Я-UA ТВ. До наступних зустрічей і перемоги нам всім!